Пронто, пронто, мої кохані. Сьогодні я в стилі Даяни Росс. Пам'ятаєте її цю зачіску <laughs> пушисту? Ну що, це реалії життя в Іспанії. Але ми себе сприймаємо, любимо, бо ми всі унікальні. І так, дивимось, що неочікувано увірветься в ваше життя. Думайте про себе, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Ще є дуже крутий сефіротік, тобто я саме та людина, яка завдяки картам Таро може зробити вам амулет, який поставить вас на ту веху життя, де ви будете щаслива, багата, фінансово забезпечена, знайдете своє призначення. Це не в одному амулету, на кожен запит свій амулет. Я розмовляю, але поки помішую карти. Не переживайте, що неочікувано увірветься в ваше життя. Дивимось. Ага, маг. Ваше життя неочікувано увірветься маг. Це або маніпулятор, або людина, яка буде здійснювати ваші бажання. А що ви маєте на увазі? Охо-хох. Четвірка жезлів. Ваше життя вірветься. Дивіться, тут магом можете бути як і ви, тобто ви зараз людина, ваші бажання здійснюються любі. У вас для цього, каже Всесвіт, є всі стихії. Да? 4. Вогонь, вода, земля і повітря. І неочікувана четвірка жезлів. Це вам хтось запропонує або проживати під одним дахом, або брак. Ану, вищі сили підкажіть, маг – це моя дівчинка або хлопчик, на себе переносите, який дивиться, або це людина, яка увірветься. Так, ну це мені ні про що не говорить. Вау! Карти кажуть, дивіться, що маг до вас іде. Це людина, яка раніше хитрувала, маніпулювала, не договорювала. Це чоловік, звісно. І йому дуже важко без вас, дуже. І він іде до вас.
Як золотий пентакль. Як подарунок Бога, дівчата, як круто! Нарешті в ваше життя прийде чоловік. Не нарешті, а він хитрував, маніпулював, ви його знаєте. Це буде чоловік, якого ви знаєте, але він тепер приходить як той, який здійснює ваші бажання, тому що біля нього стоїть туз пентаклів. Ого, а в чому туз пентаклів, от мені цікаво? Туз пентаклів, тут так дуже написано. Туз пентаклів – це п'ятірка жезлів. Це людина, так, кажуть, передісторія, як у мене завжди. Ви раніше з цією людиною боролися. Так. І щось ви боролися, боролися, але добилися до того, що або ви пішли, залишивши всі почуття до нього, або він пішов, да, залишивши почуття до вас. Тут усіх по-різному, бо вас багато. Так, і що далі? І далі тепер він до вас їде, кажуть карти. Причому, не скажу, що він прям їде ось так. Він їде з такими важкими думками. А через що він їде з важкими думками? Ну, тому що він думає, що, можливо, те, що він вам запропонує, це такі ілюзії, фантазії. І ще чому? Тому що він з вами хоче продовжити відносини, розумієте? А він же раніше хитрував, маніпулював, то він боїться зараз цього. Так, а чи можна йому довіряти? Карти кажуть так, він до вас їде як переможець. Він тут поборов, скажімо так, лева, можливо, навіть хтось самому собі поборов. І він з вами їде не просто, він їде якби... Він прийде до вас як переможець. Окей, а що він дасть моїй дівчинці тепер? Ну, це зрозуміло, що у нього є почуття і що він про них буде говорити. Це зрозуміло. Так, що він дасть? Він дасть вам здійснення вашого бажання по аркану зірка. Так. Боже, дівчата, ви знаєте, так цікаво. Взагалі моя місія – змінювати ваше життя. Причому не просто розклади робити, бо робити розклади, ви бачили, багато хто може. І не в цьому головний фокус, і не з цього я починала. Зараз нормально, не переживайте, тут мені треба просто подивитися. Так ось, на амулети якраз погоджуються 80% дівчат, яких спочатку я зробила розклад, вони сказали так, бо бачать, що правда. Але сказали спочатку ні, я подумаю. Потім пройшов час, вони зрозуміли, що все правда, заказали, але амулет же коштує дорожче, бо попит дуже велика, я одна їх роблю. Тому читайте відгуки на тіктоці і заказуйте амулети. Так. Так чи може моя дівчинка йому довіряти? Скажіть. Так. Ну тут знов карти кажуть, що він довгий час у ваших відносинах був третій фактор. Ми це розуміємо. Третій фактор у кого якийсь. Випивка, алкоголь, у когось інша жінка і все таке інше. І так, був третій фактор. А тепер що буде? А тепер зірка буде здійснення вашого бажання, на яке ви не сподівались даже. А яке бажання? Окей, давайте зроблю я так. А яке бажання? <laughs> Колісниця, він до вас їде, буде новий етап життя. А яке бажання є у моєї дівчинки? Яке бажання? Ну, карти кажуть, що зараз у вас нема бажань щодо нього. Ви зараз холодна, з мечем, відключили серце. Така для нього підійдеш, як махну цим мечем, мало не буде тобі здаватися. Так, тобто голову, подивіться, відрублю. Ну, королева мечів – це класна жінка. Ви знаєте, вона, он, бачите, в мішок лежить. Вона, до речі, дуже справедлива. Тому вони даремно це включили. Ви правильно зробили. Так. Так, а яке бажання він здійснить її взагалі, про яке вже дівчинка моя не сподівається? Карти кажуть, знову, що зараз ви не спілкуєтесь. Нема у вас до нього бажань. Так. Але карти кажуть, він здійснить багато ваших бажань, 8 як мінімум. Ну, яке хоча б одне з них? Одне з них, кажуть карти, це поновлення з ним відносин. Хоч ви не хочете, але ви з ним поновите відносини. А друге яке? Ми знаємо, що дівчинка пішла. Так, яке друге? Друге – це те, що він буде здійснювати ваші бажання. Третє. Ну, тут просто карти, звісно, так не кажуть, не відповідають, але що вони кажуть? Вони мені кажуть знову, вони люблять оце казати про минуле.
Ну і кажуть, що багато мене дивляться дівчат-практик, дівчат, які займаються таро або рунами, або якимись езотеричними практиками, або ваша інтуїція вам багато чого підказує. Вам знаєте, що кажуть зараз карти таро? Слухайте свою інтуїцію, ви самі все знаєте. Ситуація висить зараз, багато страхів про вас, да? Кажуть карти. Так, треба включити кондиціонер, тому що мозги закипають. Так, і... <laughs> Ну, яке? Проживання під одним дахом. Ось яке бажання. Знов про це. Брак. Брак. Окей. От... Тобто, оце неочікувано увірветься в ваше життя, кажуть карти. Так, йдемо далі, дуже цікаво. А ну, а розкажіть нам про цього чоловіка. Хочу, щоб ви його впізнали, цього чоловіка. Це він чи не він? Вищі сили, розкажіть нам про цього чоловіка, який увірветься в життя дівчат. Ви бачите, мені не треба багато карт розкладувати. Карти розказують зразу. Розкажіть. Що карти кажуть? Карти кажуть, що у цього чоловіка дуже багато ілюзій і фантазій. Він навіть коли вам міг щось обіцяти, він міг сам це вірити. Да? Але нічого не сталося, не зробилося. Ще про нього розкажіть. Що про нього ще кажуть карти? Зараз подивимось. Ох. Що він хоче з вами продовжити відносини. Він зараз дуже страждає, погано спить ночами. Тобто, як можна спати, да, розуміючи, що над тобою висять 9 мечів. Да? Він наче чувствує себе, бачите, таким прикованим до цієї кроваті. Але ця людина, вона може віддавати, карти показують. Вона може допомагати. Ще про цього чоловіка. Такий любить сперечатися, любить свою точку зору відстаювати. Любить, знаєте, багато говорити про почуття, але мало робити. Хитруїн. Бачите, як отут, да? Ілюзіонист. Тобто любить різні трюки показувати, думаючи, що всі дурні, один він розумний.
Ну, карти кажуть, що він володіє вісім пентаклів, так. Карти кажуть, що він володіє якоюсь певною професією, яка приносить йому гроші, що він професіонал свого діла. Тут, бачите, він дуже професійно грошики кує. Окей, давайте тепер так про нього запитаємо. Це нова колода, яку я купила, до речі, мої кохані, за ваші донатики. Дякую вас за донати, кожен день отримую. Дякую за будь-яку суму і кажу вам, що вам це повернеться в 100 разів більше, як мінімум. Тому очікуйте прихід грошей. А я очікую від вас донатики, я ніколи це не скриваю. Як чоловік цей відноситься до моєї дівчинки? Як він відноситься? Він зараз до вас відноситься, мені подобається ця карта, Ієрофант. Він розуміє, що ви не просто так прийшли в його життя, що вас йому послали вищі сили. І він вже зараз хоче оцінити цей Божий промисел. Я правильно кажу? Так, так. Він розуміє, що тут хтось пішов, залишивши, да, почуття. Тут багато хто саме ви пішли, хто дивиться, і що це було по справедливості. Так, як він відноситься ще до моєї дівчинки? Був третій фактор. Ви пішли від нього, тому що саме він хитрував, маніпулював, не договарював. Да? І, до речі, стосовно браку, ви могли раніше з ним розмовляти, але це не сталося, бо був третій фактор. Дівчата, іноді третій фактор – це життя чоловіка, яке він не хоче змінити. Да? Тобто треба там переїхати в інше місто, в іншу квартиру, в інший дім, а людина не готова. Як він ще відноситься? Ну, карти кажуть, що він зараз для вас хоче стати королем пентаклів. Він розуміє, що це по справедливості щодо вас. Тобто він хоче стати для вас чоловіком, який заробляє гроші, який дає вам стабільність, який дає вам надійність. Що він ще відчуває? Зараз ситуація висить. І, ви знаєте, у нього зараз дуже багато страхів. Дуже багато страхів, тому що він не знає, що у вас там відбувається. Він тут навіть може, ви знаєте, коли висить, він може або пити, або випивати, хоча це одне і те ж, або курити. Луна.
Або він навіть може думати, що якось чудно, странно, що він вас не може забути. Да? Да, HANNA, да, це моє слово паразит. Так, і він тепер хоче вам показати, що він король пентаклів, що він має гроші, да, що він буде опікуватися вами тим, що він вам зробить якийсь подарунок коштовний, або якось якимось чином, не знаю, може гроші вам дасть, все може бути. Тобто ви побачите це в реалі, тому що король пентаклів – це вже все. Це не король чаш, який тільки може говорити, і не рицар чаш, який тільки говорить про своє кохання. Ні. Це людина, яка діями доказує свої почуття. Окей, зрозуміло. Тепер вищі сили підкажіть нам, як же цей чоловік буде проявлятися до нашої дівчинки? Значить, він буде проявлятися до вас по справедливості. Він вже давно хоче приїхати, подивіться, але поки що не їде. Але вже є бажання зробити цей вчинок. І він закохані, подивіться. І він їде до вас, тому що він зробив вибір щодо кохання. Тобто ось чоловік цілує жінку, він вибирає вас. Він такий високий може бути, дівчата, тут на фото у деяких. Та й ви така теж височенька. Так, тобто третій фактор пішов. Як він ще буде проявлятися? Ну, він, по-перше, зараз чекає, коли, як він вважає, колесо фортуни повернеться до нього кращим боком, коли фортуна буде на його боці. І чому він хоче їхати, але не їде? Тому що він зараз в мечових енергіях, як і ви. Ви з ним пара, ви з ним дуже схожі. У нього зараз меч в руках, і він такий, тобто ні, не поїду. Тобто він приймає зараз рішення головою, а не серцем. Не буду не писати, бачите, рот закритий, нічого не буду робити, буду отак сидіти. Але, що кажуть карти? Чому він зробить вибір щодо кохання? Саме вас вибере? Тому що він король чаш. Тому що він кохає вас, це 100%. Тобто він із короля мечів, йому до короля чаш один крок. Тільки треба серце своє підключити, а розум відключити. Ну він це зробить. А як скоро він проявиться?
Помірність, дівчата. Ну, не, ну якби проявиться, але не так, щоб скоро, не так, щоб завтра. Да? Бо аркан помірність. Окей. А як же він проявиться саме? От мені ще раз цікаво. Як цей чоловік проявиться? Як він саме проявиться? Підкажіть. Вау! Круто! Він проявиться, дівчата, як сонце. Тобто осліпить вас своєю проявою, ви розумієте? Я не знаю, що він там буде робити, але ось старший аркан сонце, він проявиться дуже осліпительно, можна сказати. Як він проявиться? А що це значить? Ану, поясніть нам, вищі сили, що це значить? Це значить, що він зараз, кажуть, заробляє гроші професійно і майстерно. Так, і для того він заробляє, для того, щоб до вас приїхати. Так, діяти почати. Так. <laughs> Тут карти кажуть, він приїде і вам віддасть дев'ятку чаш. Тобто всі 9 ваших чаш він наповнить, а всього 10 в колоді, ну, в системі Таро десятка максимальна карта, да, щодо циклу будь-якого, в будь-якій сфері людини. Так ось, він 9 чаш вам просто наповнить, розумієте? Із 10. Тобто ви відчуєте насправді, що таке бути коханою. Але чому тут оця карта хитрість маніпуляції, мені цікаво? Чому? А, він до вас якось їде, але він якось їде, ну, якось він сконструює цю ситуацію, що начебто це буде випадково, розумієте? Тобто тут не так не буде, що я прямо до тебе їхав, да, продумував шлях, ні. Тут якось він, правильно я кажу? Так, він якимось чином дасть розуміння, що він до вас має почуття. Ну, от по дьяволу до вас дуже тягне. Тобто тут, ну, неможливо все це витримувати. Тут, до речі, і вас тягне, і його тягне, бо дьявол з двох сторін, да, тримає.
Так. І туз пентакль. А в чому ж, от мені цікаво цей туз пентакль. В чому буде цей туз пентакль? Це він з грошима приїде чи щось запропонує? А, карта кажуть, що тепер башня, коли все рухнуло, він нарешті став імператором. Туз пентаклів для вас, подарунок Бога, буде в тому, що він до вас прийде як імператор. А це ваша мрія. Хто такий імператор? Це людина, яка готова одружитися. Бо ви королева ж пентаклів, згадайте те, що ви хотіли. Людина, яка готова мати дітей, людина, яка працює, заробляє гроші, людина, яка має соціальний статус. Так, і він хоче почати з вами знову відносини, бо він, король чаш, він вас кохає. Боже, і аркан сонце. І тому він буде здійснювати всі ваші бажання, але всі, якби він буде це робити. Тут навіть народження дітей можливо. І двійка чаш, у вас взаємне кохання. А ви скажіть мені однією картою, будь ласка, вищі сили, чи треба моїй дівчинці погоджуватися на те, щоб жити з ним під одним дахом? Чи треба моїй дівчинці погоджуватися на те, щоб жити з ним під одним дахом? Знов карта каже, що ви не отримали те, що хотіли від нього. Він до вас їде. До вас, до жінки, у якої 9 пентаклів, ще один і буде 10. Да? У вас вже все є, тільки родина треба. Так, і ви пішли. Ви в очікуванні. Так, і колісниця, новий етап життя, він їде, бачимо. І що буде? Але карти кажуть, у вас про його приїзд дуже багато ілюзій і фантазій. Тобто ви це бачите, але у вас така якась не так, як буде. Всі ваші ілюзії фантазії давно вже рухнули, ситуація висить, але карти кажуть так, сила за вами. Ви його, цього чоловіка, підкорили, аркан сила. Він розуміє, що він вас кохає, хоч він зараз і мечовий. Але він вам дасть, знов повторюється, дев'ятка чаш. Він наповнить всі ваші чаші, тому що ви його скарб, і він не хоче вас втратити. Ну, ось так кажуть карти. Чи буде моя дівчинка з ним щаслива? Давайте так. Буде привід для радощів багато. Так. У вас не буде аркан помірність. Спокійне і надійне життя. Це, знаєте, це коли оце нема оцих качелей. Це коли життя зрозуміло, що буде завтра. Я правильно кажу?
Він до вас їде. Ми це знаємо, вищі сили. Не проявляється, знаємо. Бачите, ну знов показують одне і те ж. Іде як золотий пентакль. Дівчата, ну не можна не брати золотий пентакль. Він почне діяти, бо його дуже тягне. Чи буде щаслива з ним моя дівчинка? Ну він буде імператором. Ну як можна бути нещасливою з імператором? Єдине, що, дівчата, з імператором треба вміти відстоювати свої особисті кордони. Ну це з будь-якою людиною, навіть з рицарем, якщо ви не будете їх відстоювати, то він сяде вам на голову. Тому відстоюйте свої особисті кордони, і все буде добре. Це людина відповідальна, розумієте? Саме імператори відповідальні люди, вони гроші заробляють, вони знають, як жінку любити, вони знають все. Чи принесе він щастя моїй зірочці? Знов все буде по справедливості. А що саме буде по справедливості? Аркан суд. Ну, що можна сказати? Коли аркан суду, то говорить про те, що це доля. Він вам по долі. Так. Маг, він здійснить всі ваші бажання, буде продовження відносин, він імператор. Все, про що ми говоримо? Він візьме на себе відповідальність. Дівчата, Боже, яка я щаслива. Я скажу вам чесно, я теж роздивляю для себе чоловіка тільки імператора, тільки так. Тому що коли ти самодостатньо розвинена особистість, тобі з іншими не цікаво. Навіть коли ти ось, навіть коли ти і не, коли ти навіть, як вам сказати, ще не знайшла себе, не знайшла своє призначення, але ти прагнеш цього, все рівно тобі буде цікаво з цим чоловіком. Тому що коли ви не самодостатні, і він не самодостатній, то що виходить? Два дитяти будують відносини, а дві дитяти ті відносини ніколи не побудують. Ви повинні це розуміти. Так завжди було і буде. Тому амулет на знайти своє призначення, амулет на фінанси. Маг, це вже про вас. Ви зараз маєте все, щоб здійснити свої бажання. Так, хоча тут у вас багато до нього претензій, але аркан зірка, здійсниться якесь ваше бажання, старший аркан, яке ви вже не вірите давно. Смерть. Те, що було, вже загуло. Я вчора це казала. Так, до вас іде чоловік, яких вас кохає. Якщо вам подобався розклад, пишіть, підписуйтесь. Ох, посилайте донатики. Туз пентаклів. Ну одне і те ж, дівчата, Бог на вас дивиться і радіє за вас. Так.
Імператор, він імператор, слава Богу, так вже набридли ці пажики, чесно скажу. І колода ця подобається. Дякую вам. Люблю вас. Зараз на амулети знижка, пишіть, тому що ви все рівно його закажете, я це знаю. Але ціна виросте навіть зі знижкою, бо ціни на них ростуть. І потім будете купляти, як сьогодні у мене купили три людини амулети, ті, які раніше питали, але потім. Тепер зараз, але вже ціна виросла. Заказали. Тому не сидіть з амулетом, ваше життя буде круче, веселіше. Крім того, у нас є група в Телеграм, додавайтеся. Там всі мої феєчки, які мають результати і далі будуть мати ще кращі результати. Люблю вас. Ваша HANNA. Ханночка, Ханука.